Нещодавно до мене в готель прийшла пара, яка попросила, щоб їм зробили екскурсію номерами. І от, гуляючи нашими сім'ю розкішними фантазіями, дівчина коментує це, що, ну, мабуть, в королеві я би там залишилась, от будемо вибирати між королевою і гаремом, бо, ну, там, домінація, кімната тортур, там, готика, це щось, ну, взагалі таке вже, типа, фу-фу-фу. Я на нього дивлюся і питаю, а чому саме фу-фу-фу? Що з ними не так? Ну, це теж фантазії, це дуже яскраві кімнати, найпопулярніші, до речі. Вона каже, ну як це? Ну, я розумію, там в королеві я буду королевою, в гаремі я буду там що там, Роксоланою, так? А от, ну що, що я що буду грати? Доміну чи повію? Прям так очки в неї так відкрились. І ви розумієте, що відбувається у мізках цієї людини? Тобто побути королевою у власних фантазіях з власним чоловіком – це добре, а побути повією, знову ж таки, пограти в це з власним чоловіком, це вже фу-фу-фу, бо вона ж порядна жінка. І це піздець. Бо оця відсутність сексуальної освіти зробила з нами найжорсткішу штуку, яку взагалі тільки можна було зробити, це ставити оцінки власним бажанням і фантазіям. Ну, це те ж саме, що посадити іграшки, там, мішку і зайку, і сказати, оцей плюшевий зайка, він розумний, а оцей плюшевий мішка, він тупий. Вони не розумні, ні тупі, вони плюшові. Все. Немає гарних фантазій і поганих, вони ваші. Вони прийшли вам у відповідність до ваших якихось певних настроїв і хочуть бути втіленими в життя. Все. Не треба ставити їм відмітки. Це дурість. Як казала моя улюблена Фаїна Раневська, в світі є тільки два збочення. Це балет на льоду і хокей на траві. Все решта, що відбувається в парі між вами, за доброю волею, це нормально. Не треба цього стидатись, не треба цього соромитись. Бо всі ми наривались, коли ми відкриваємо фантазію партнеру, він каже, фу, бля, ну ти збоченка, ну ти збоченка, ти якийсь не такий. Ні, вам довірили найвідвертіше, найчуттєвіше. Поважайте це. Поважайте один одного і втілюйте в життя свої фантазії. Ваша Череведя.